Агугугу Kids Channel.
Добрий лікар лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар лікарчук. <laughs> Папа.
Всім привіт! У мене сьогодні нове питання. Чому іноді у здорових людей німіють руки або ноги? Сидиш таки сидиш, а потім встаєш, а нога заніміла. Треба запитати про це у лікарчука. Лікарю, розкажіть, чому це відбувається.
Лікар лікарчук.
Привіт, привіт, друзі! Скажу по секрету, в мене теж іноді німіють кінцівки. Тому залюбки відповім на це запитання, чому це відбувається. Іноді вимушене незручне положення кінцівки викликає перетискання артерії, яка забезпечує кров'ю нерв. Нерв відчуває кисневе голодування. Напевно, з вами таке траплялося. Хочеться встати, а нога заніміла, затерпла, з'являється відчуття повзання мурашок. Це явище дістало назву парестезії, розладу чутливості. З часом кровообіг відновлюється і нерв функціонує нормально. Найчастіше дискомфорт тимчасовий і не спричиняє негативних наслідків. Але якщо це трапляється часто, треба звернутися до лікаря і провести діагностику. А щоб цього уникнути, потрібно робити зарядку, не засиджуватись довго у одній позі та займатися спортом. Так що не лінуйтесь, а краще рухайтесь, рухайтесь і будьте здорові! А з вами був я, лікар Лікарчук. Па-па!
Добрий лікар лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар лікарчук. <laughs> Папа.